Коли купив я собі цього мототрактора, всі так скептично дивилися. Та що він? Та ним лиш, блядь, возика возити, все на цьому. Ну, коли в мене інвентар появився, я почав ним працювати. В себе на полях, людям допомагати, де то якийсь калимчик там підвернувся. Ну, почали вже говорити не то, що там той мототрактор, той, блядь, що він може зробити. Вже почали говорити, тобі хорошо, в тебе все є. Ну чекайте, люди. Робіть ви, і у вас буде. Коли я ніч не спав, блядь, робив цю сівалочку, тому що треба було сіятися. Ще молодий, гарячий, дурний був, блядь, хватався за все. Так воно потрохи і виходить щось. І не думайте, що воно все так легко робиться. Все на практиці, де все своїми руками перекрутилося. То не вийшло, робимо друге. Друге не вийшло, робимо третє. Практики в мене вже з цим мототрактором вже, дай Боже, вже год 6, напевно. Все вийде, коли все вірити. А коли не вірити, то ніхера в тебе не вийде. Добре, дякую, до побачення.